Сільські словечка.
Сільські словечка. Я зачитую, а оптиміст відгадує. Перше слово дебря.
Дерево може якесь. Це може бути драбина.
Ні.
Це десь місце, якась локація.
Угу.
Поняв, дебря це. Ну, то важко пояснити <laughs> навіть нормальними словами.
Це, е, наприклад, іде пагорб, і з того пагорба всередині така яма. Часто ми спускалися на санках в дебрю, типу, на лижах, типу, йде пагорб і йде спуск вниз, типу, дебря.
Люди мої, погодьтеся зі мною. Я чув слово дебрі, але ну, але то не то.
Ну, у нас це дебрею називають. Дригати.
Дригати?
Угу.
Трясти, напевне. Трясти попкою.
<laughs> Не попкою, а ножками. Фиркати.
Е, фиркати це от, наприклад, тобі вчителька щось сказала, ти типу як нахамив до неї.
Повисловлюєш своє невдоволення, але таким поганим контекстом. Фиркаєш, типу.
Це що за Вікіпедія? Це що ти мені пояснюєш, ніби висловлюєш своє невдоволення, але це що, чат джі пі ті писав? Ну давай, давай.
Ні. Граблі.
Що, я не знаю, що таке граблі? Ну та граблі, мести, там, граблі, граблювати.
Що у нас? Що робити?
Ну та сіно складати граблями.
Цебро.
Це, це бро. Не чув такого. Це бро, крутий трек, слухай його на всіх музичних платформах.
Це таке ведро, але воно, типу, йде дерев'яне таке. Коц.
Ну, та типу, во, коцик.
Верета.
Це теж щось схоже до коцу.
Що верети роблять?
Веретою щось роблять.
Угу. Для чого воно?
Е, та як для чого? В селах е, ставлять оці мотузочки і е, верету ставлять туди, щоб вона сохла, коли її попереш.
Ні.
<laughs> Може, молоко цідити?
Ти що?
Що?
Коханий, не позор мене.
Та я з міста, ти з села, алло.
Люди граблями загрібають сіно, складають його у верету, закручують, беруть на плече і несуть, доносять до місця призначення.
Угу. Добре, я погоджуюсь з тобою.
Доярка.
Ти? <laughs> Би була, якби не стала блогером. <laughs>